Ну, ось ми зараз на Замковій площі. Я хотів, щоб ви розповіли про свої ідеї, що тут може бути, і, ну, чи заважають тут автомобілі.
<laughs> Ну, насправді, це якраз на огляд зрозуміло, що, ну, не може бути в історичній частині міста просто парковка автомобілів, тому що з ряду багатьох причин, і естетичного, і те, що це шкодить як і самим будівлям, тому що ми ж розуміємо, що в нас є будівлі, наприклад, там, 14 століття, 15, 16 століття, і що постійні ці дисонанси, вони руйнують самі будівлі. Ну і зрозуміло, туристичної привабливості, ну, подивіться на цю площу, ну нуль, правда. Тому тут має діяти тільки пішохідна зона, транспорту взагалі навіть приватного, особистого на цій площі не має бути. Задум і про те, що ми обговорювали у нас на робочих групах, це якраз об'єднати цю площу, вихід до замку з ринку. Ну, тому що по задуму нових власників, по нашій пропозиції, які ми обговорювали, ринок має бути не тільки просто як ринок, а має бути як подієве місце, де будуть і культурні заходи проходити, галереї, мистецькі крамнички. Тобто це місце, де буде задіяно весь час, цілодобово, да, має бути рух і якісь події. Тоді ми зможемо оживити місто. І тому ідея така, що підніматися з вулиці Глишець, перейти там на сам ринок, щось там купити і просто звідти піднятися прямо на цю площу. І далі вже можна йти іншими маршрутами там, чи до костелу, чи до лютеранської кірхи, чи до Бригіток.
Тобто площа має бути ізюминкою, такою, щоб за це, а не просто щоб автомобіль.
Ні, ну, тут мають проходити міські події. Від, наприклад, там, шкільних дзвоників, да, чи там посвяти студентства, до якихось там нагороджень військових і інших таких подій.
Дякую.